Це фото ілюструє, як Девід Поттс безтурботно проводить час біля мису Накалеле на Мауї, Гаваї. У ту мить він і гадки не мав, що вже за секунди одна хвиля перетворить цю безвинну сцену на шокуючу, безповоротну трагедію. І найтривожніше те, що цього інциденту, як і п'яти інших, про які ми розповімо сьогодні, можна було б легко уникнути, якби попереджувальним знакам не знехтували так бездумно. Але спершу, як завжди, попереджаємо, що у відео можуть бути шокуючі кадри. дев'ятого липня дві тисячі одинадцятого року сорокачотирирічний Девід Поттс відпочивав на Мауї зі своєю нареченою Тікою Гік. Пара готувалася до важливого етапу в житті – подвійної мастектомії, яку Тіка мала пройти через рак грудей. Тож того ранку вони вирішили провести трохи тихого часу вдвох перед операцією. Відвідали мис Накалеле. Грубий лавовий виступ на півночі острова відомий своїм природним гейзером. Та попри красу локації, місцеві знали її як одну з найнебезпечніших на острові через непередбачувані хвилі та потужний прибій. Тому перед початком стежки влада встановила чіткий знак, що попереджає «паркуйтеся і гуляйте на власний ризик». Але гейзер усе одно приваблював цікавих туристів, зокрема і цю пару, що спустилася ближче, аби побачити диво зблизька. Девід, спустившись до самого низу, одразу кинувся до отвору. Він сміявся, насолоджуючись грою бризок, поки інші туристи фотографували це місце. У якийсь момент він стояв за лічені сантиметри від самого отвору, балансував на слизькій скелі, поки вода виривалася вгору з кожною хвилею. Але раптом значно більша хвиля вдарила об берег і штовхнула Девіда вперед, просто в пащу гейзера. За секунду він зник із поля зору, на мить з'явившись у стовпі води, перш ніж наступний сплеск затягнув його геть під поверхню. На березі почалася паніка. Наречена Девіда закричала про допомогу, а інші викликали дев'ять один один і вдивлялися у воду, сподіваючись, що він знову з'явиться. Але течії всередині гейзера зовсім не схожі на відкритий прибій. У вузькій лавовій трубі під скелею вода й повітря стискаються, утворюючи вакуум, і з величезною силою викидаються вгору, тож людині, що опинилася всередині, майже неможливо зорієнтуватися чи пробитися назовні. Рятувальники з пожежної служби Мауї прибули за лічені хвилини і розпочали скоординований пошук. Водолази увійшли в океан під виступом скелі, а гелікоптери прочісували узбережжя в пошуках будь-яких ознак Девіда. Впродовж наступних кількох днів екіпажі прочісували навколишні води на човнах із водолазами-рятувальниками. Але, на жаль, усі їхні зусилля виявилися марними. Згодом влада оприлюднила страшну деталь – гейзер з'єднаний з океаном мережею підводних тунелів. Будь-якого, хто потрапляє в цю пастку, течія зазвичай виносить далеко у відкрите море. Саме тому, незважаючи на масштабні й виснажливі пошуки, знайти бодай якийсь слід Девіда Потса так і не вдалося. Попри глибоку скорботу за нареченим, Тіка повернулася додому на операцію. Втручання було вдалим, і жінка присвятила себе вихованню сина. У дві тисячі шістнадцятому та дві тисячі вісімнадцятому роках їй довелося знову боротися з поверненням раку.
Одне єдине проігнороване попередження призвело до незворотної втрати. Наступної трагедії також можна було б запобігти, якби не одне імпульсивне рішення, ухвалене за дев'яносто метрів над землею. двадцять другого червня сімнадцятого року сімнадцятирічна Вікторія Ларока перебувала в районі Лендс-Енд у Сан-Франциско. Разом із друзями вона влаштувала пікнік на краю скелі Пейтен Рок, місце з видом на океан, яке офіційно було закрите для відвідувачів. Бажання побачити красу виявилося сильнішим за обережність. Проігнорувавши червоно-білий знак і перелізши через огорожу, вони наблизилися до краю, щоб краще побачити міст і бурхливий океан. Майже годину вони сиділи разом над хвилями, розмовляли, фотографували і дивилися, як сонце повільно хилиться до горизонту, знаходячись за кілька метрів від краю. Близько вісімнадцятої тридцять Вікторія підвелася, намагаючись поправити ковдру, і дівчина оступилася біля краю прірви. Вона впала з дев'яностометрової висоти, травмувавшись об скелі та вдарившись об воду. Вікторія втратила свідомість, проте не потонула одразу. Течія тримала її на плаву неподалік Чайна Біч. Подруги Вікторії негайно зателефонували дев'ять один один. І оскільки скелі були надто стрімкі для спуску, рятувальники національного парку вирушили на водні скутери з сусідньої бухти і помчали до підніжжя урвища. Дорога до Вікторії зайняла близько десяти хвилин, і коли рятувальники нарешті витягли її з води, вона була жива, але у критичному стані. Рятувальники боролися до останнього та робили їй безперервну серцево-легеневу реанімацію, але Вікторія так і не отямилася. Дорогою до лікарні медики констатували смерть. Масивна черепно-мозкова травма виявилася несумісною з життям. Трагедія глибоко вразила однокласників та знайомих. Біля огорожі на початку маршруту з'явилося безліч квітів і фото. Під час меморіальної служби в школі Корти Мадери Вікторію Лароку вшанували, згадуючи її щиру доброту та любов до яскравих вражень. І, на жаль, саме такі авантюрні моменти й штовхають молодь на імпульсивні ризики. Однак наступні жертви не були підлітками. дев'ятнадцятого липня дві тисячі одинадцятого року група з приблизно десятка друзів і родичів із церковної спільноти вирушила у похід стежкою міст у Йосеміті, одним із найпопулярніших маршрутів парку, що веде до вершини водоспаду Вернал. Серед групи були троє близьких друзів – двадцятидворічний Хорміс Девід, двадцятисемирічний Нінос Якуб і двадцятиоднорічна Раміна Бадал. Представники асирійської християнської громади Центральної долини Каліфорнії, відомі спільними походами та мандрівками на природу. По обіді група дісталася вершини водоспаду. Стежка тут закінчується металевим огородженням із попереджувальними знаками різними мовами. Якщо ви послизнетеся і зірветеся у водоспад, ви загинете. І насправді висота Верналу сягає майже ста метрів. Вода падає прямо в річку Мерсед, яка в розпал літа мчить крижаними потоками талого снігу, настільки сильними, що може змити навіть найкращих плавців. Та попри всі попередження, вони вирішили перелізти через бар'єр, щоб підійти ближче до води. І хоча їхні друзі та інші туристи поруч кричали, аби вони відійшли, шум річки та емоції моменту заглушили більшість попереджень.
Трійця зайшла в мілку воду біля краю, фотографувалася і охолоджувалася після тридцятиградусної спеки. Навколо річка здавалася оманливо спокійною, але вже за мить усе змінилося. Раміна послизнулася на слизькому граніті, і течія миттєво підхопила її ноги та потягла донизу. Хорміз кинувся вперед і схопив її за руку. Але сила води була надто великою, і вже за секунди обох затягнуло до самого краю. Ніно скинувся за ними, намагаючись утворити людський ланцюг. Вони боролися за рівновагу у воді, що сягала їм колін, хоча рухалася вона набагато швидше, ніж здавалося. І раптом в одну мить течія знову різко посилилася, і усіх трьох змило через край водоспаду Вернал за лічені секунди. Решта учасників групи негайно викликали рейнджерів парку, команди пошуку і порятунку перекрили стежку міст і почали прочісувати вир водоспаду та річку. Але через сильну течію перше тіло вдалося знайти лише за два тижні, коли нарешті виявили Хорміза Девіда. Майже через п'ять місяців після трагедії тіло Ніноса Якуба знайшли нижче за течією, затиснутим у завалі. А вже за кілька днів після цього з'явилося тіло Раміни Бадал, остаточно завершивши трагічні пошуки. На жаль, усі троє недооцінили небезпеку водоспадів і зрештою загинули від утоплення та травм, завданих падінням. Але загрози у воді не обмежуються лише сильними течіями. Інколи небезпека приходить від того, що живе в цих водах. Близько другої ночі третього липня дві тисячі п'ятнадцятого року двадцятивосьмирічний Томмі Вудвард відпочивав у невеликому барі на причалі Буркарт у містечку Орендж, Техас. Протягом кількох годин він пив пиво, грав у шаффлборд і сміявся з друзями. Настрій був легким, підтриманий алкоголем і теплою літньою ніччю. У якийсь момент Вудвард вийшов із бару і попрямував на сусідній причал над бухтою Адамс разом зі своєю супутницею двадцятирічною Вікторією Лебланк, збираючись скупатися. Поки Вудвард змінював сорочку і клав гаманець, барменка Мішель Райт вибігла назовні, вигукуючи: «Будь ласка, не пливіть, там величезний алігатор». Вона також вказала на попереджувальний знак, який персонал встановив кількома днями раніше, після того, як побачили у затоці величезного алігатора. Але Вудвард явно на підпитку і жартуючи кинув зухвалу відповідь, яка згодом з'явилася майже в кожному заголовку новин: «До біса алігаторів». За мить він стрибнув у воду. Та не встиг він проплисти і кількох метрів, як триметровий алігатор кинувся на нього з темряви. Просто на очах у Вікторії хижак вхопив його за тулуб, відірвав ліву руку і потягнув під воду. У паніці вона закричала про допомогу і ледь сама не стрибнула у воду, щоб спробувати врятувати його. Але Вудвард наказав їй триматися осторонь, поки тварина крутила його в шаленому, смертельному водовороті. Почувши моторошні крики, Мішель Райт схопила телефон і викликала дев'ять один один, а інші побігли до причалу з ліхтарями. За хвилини промені світла ковзали по чорній воді, раз по раз вихоплюючи алігатора, що кружляв із тілом Вудварда в пащі. Коли прибули рятувальники, було вже пізно.
Близько четвертої тридцять ранку, через дві години після нападу, шерифи і інспектори Техаської служби охорони дикої природи дістали його бездиханне тіло, на якому були ознаки утоплення й чисельні рани від укусів. Цей шокуючий інцидент став першим смертельним нападом алігатора в сучасній історії Техасу, безпрецедентним від часів щонайменше дев'ятнадцятого століття. І хоча зустрічі з алігаторами в бухтах південних штатів США трапляються часто, смертельні випадки надзвичайно рідкісні. У середньому близько однієї смерті на рік. Про дорожні аварії, однак, таке сказати не можна, особливо коли присутня необережність. Увечері дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року шістдесятитрьохрічна Патріша Махоні їхала автострадою у Північній Кароліні. Регіон усе ще оговтувався після урагану Гелен, що пройшов тут шістьма тижнями раніше, зруйнувавши цілі ділянки траси, які обвалилися в ущелині річки Піджер. Для більшості водіїв небезпеку неможливо було ігнорувати. Вздовж дороги на кілометри в обидва боки стояли барикади, великі підсвічені табло з написом «Дорогу закрито» та натягнуті важкі троси, що перекривали смуги руху. Але близько восьмої вечора позашляховик Махоні доїхав до позначки на одинадцятому кілометрі та об'їхав кілька бар'єрів, прямуючи просто до зруйнованої ділянки траси. І коли вона досягла шостого кілометра, асфальт просто закінчився, замінений рваним урвищем, де паводкові води розірвали автостраду. Вмить її позашляховик пробив останній трос і на повній швидкості зірвався більш ніж із тридцятиметрової висоти в ущелину, перекидаючись у повітрі. Водій, який випадково проїжджав повз і став свідком аварії, одразу зателефонував дев'ять один один. За лічені хвилини на місце прибули пожежники та рятувальники з кількох округів. Спускаючись схилом на мотузках, вони знайшли Махоні всередині зім'ятого авто, тяжко травмовану, але при свідомості. Команди працювали під прожекторами, закріплювали мотузки і застосовували гідравлічні інструменти. Коли її звільнили, Махоні поклали в рятувальні ноші і підняли назад на скелю, де вже чекала санітарна авіація, аби доправити її до медичного центру Джонсон-Сіті за кордоном штату Теннессі. Однак, попри швидку реакцію, травми, яких вона зазнала під час падіння, були надто важкими. І, на жаль, того ж вечора Патрішу Махоні оголосили мертвою. Трагічно, але ігнорування попереджень не завжди виникає з необережності. Інколи це свідоме прагнення гострих відчуттів. І саме це призвело до останньої трагедії в нашому списку. двадцять першого грудня дві тисячі шостого року двадцятип'ятирічний Ніколас Блейк Девідсон вирушив на черговий день катання з друзями на гірськолижному курорті Сноумас в Аспені, штат Колорадо. І Блейк був далеко не новачком. Спонсорований райдер, відомий тим, що брався за найскладніші траси на горі. Він прожив у Сноумасі досить довго, щоб знати місцевий рельєф краще за інших. Того ранку свіжий пухкий сніг накрив схилі за ніч, і курорт гудів від людей, які прагнули зробити перші дуги на найкрутіших трасах. Проте відкритою була не вся місцевість. Ділянка на схилі Гегінгвелі відома як кулуар Рейберна. Стрімкий необроблений Double Black Diamond залишався закритою з початку сезону через нестабільний сніг та високий ризик лавин. Та все ж Блейк із двома друзями дісталися цієї зони. Яскраві таблички «Зачинено» і натягнуті мотузки чітко позначали вхід. Але замість того, щоб повернути назад, вони вирішили обійти їх збоку. Компанія пройшла вздовж кам'янистого гребеня, поки не вийшла на виступ із видом на кулуар. Потім, не вагаючись, Блейк злетів із дванадцятиметрового виступу на недоторканий схил внизу. Але щойно його лижі торкнулися снігу, гора раптом здригнулася. Плита снігу тріснула над ним і почала рухатися єдиним суцільним шаром, миттєво прискорюючись униз. За секунди величезна стіна снігу ринула в кулуар, збивши Блейка з ніг і вдаривши його об дерева внизу. Його друзі, що залишилися на гребені, могли тільки дивитися, як лавина миттєво його поглинає. Патрульні, що їхали підйомником Ел Кемп, побачили зсув здалеку, передали радіовиклик про негайну допомогу. За хвилини команди патруля та лавинний собака вже були на місці. Зондували завал, де зник Блейк. Хоча знайшли його й швидко, але до моменту, поки вдалося викопати чоловіка, минуло майже п'ятдесят хвилин від початку зсуву. Він же не подавав ознак життя, а його дихальні шляхи були повністю забиті снігом. Тому, попри відчайдушну реанімацію та всі засоби підтримки життя, Блейка оголосили мертвим о тринадцятій п'ятдесят дев'ять. Він задихнувся в густому сніговому настилі, що поховав його живцем. На жаль, необачність і недооцінювання небезпеки часто призводять до таких трагедій. І, на жаль, їх набагато більше, ніж шість, про які ми розповіли сьогодні. Попереджувальні знаки, бар'єри та огорожі існують не просто так. Вони покликані запобігати лиху, а не ігноруватися в надії, що зі мною цього не станеться. Тож дозвольте запитати, ви коли-небудь були за крок від того, щоб проігнорувати попередження, а згодом усвідомили, наскільки пощастило? Напишіть про це в коментарях і не забудьте підписатися на канал, там ще безліч шокуючих історій з реального життя.